Частина 13. Спонсорство. Привіт усім! Давайте почнемо з невеликої молитви. Боже, дякую тобі, що ти дозволив мені побути з цими прекрасними людьми. Дай мені слова, які будуть корисні. Дай нам знання Твоєї волі та сили для того, щоб її виконувати. Амінь. Це наша остання зустріч. Тепер ви можете сказати, нарешті ми позбудемося від нього. Сподіваюся, я помиляюся, тому що мені буде дуже сумно розлучатися з вами. Я тільки що говорив Олегу, як прекрасно в стінах цієї кімнати. Вона наповнена алкоголіками. Я відчуваю дух любові у вас. І я сподіваюся, що ви зможете відчути дух любові і від мене. Протягом цього часу я хочу поговорити з вами про спонсорство, роботу з іншими алкоголіками і про принцип привабливості, а не пропаганди. Почну зі спонсорування. Воно виникло після того, як з'явилося співтовариство «Анонімні алкоголіки». Хоча слово «спонсор» не вживається в основному тексті книги «Анонімні алкоголіки». На самому початку анонімні алкоголіки не були відкритим співтовариством. Зібрання були закриті. І не кожен бажаючий міг прийти сюди. До речі, в той час у них ще не було назви. Книга «Анонімні алкоголіки» була названа не на честь співтовариства. Все сталося якраз навпаки. Книга з'явилася приблизно через 4 роки після створення АА. Першопрохідці АА вірили, що назва співтовариства – це вихід. Але після того, як була написана Велика книга, співтовариство стало називатися «Анонімні алкоголіки». У ті часи, коли ми зустрічалися таємно, одна людина зі співтовариства знаходила іншого, який все ще пив. Говорив з ним, розповідав свою особисту історію. На самому початку ми з'ясували, що не можемо допомогти нікому, розповідаючи про проблему алкоголізму іншої людини. Ми повинні розповідати про свою проблему алкоголізму. І коли ми говоримо про свій алкоголізм, свій досвід, тоді в голові у алкоголіка лампочка загорається, і він говорить: «Так, я знаю». Одна людина, говорячи з новачком, запитувала, чи хоче той залишатися тверезим і чи готовий прийняти те, що ми зараз називаємо першим і другим кроком. Якщо він був готовий стати на коліна і виголосити молитву, яку ми зараз називаємо молитвою третього кроку, тоді і тільки тоді його запрошували на перше зібрання АА. Наші піонери вірили в те, що якщо у людини немає готовності зробити перший, другий і третій кроки, то на нього не варто витрачати час, це безглуздо. Можливо, вони мали рацію. Після цього вони брали людину на своє перше зібрання і, представляючи його, говорили: «Це Олег, він хоче те, що є у нас, і готовий йти за програмою». Той, хто його привів, говорив: «Я буду спонсорувати його, я за нього ручаюсь, як за члена групи». Так і з'явилося слово «спонсор».
Тому у Великій книзі немає таких керівництв, як керівництво для спонсора. Спонсором Біла Уілсона був Еббі Тетчер. Еббі – це та людина, яка прийшла до Біла Уілсона і показала шлях, як можна залишатися тверезим. Сам Еббі, на жаль, так і не зміг залишитися тверезим. Але він залишався достатньо довго тверезим для того, щоб заронити це зерно Білу Уілсону. Я вірю в те, що спонсор перш за все це той, хто проводить людину за програмою 12 кроків. Спонсор – це людина, яка пройшла кроки, і у неї є певний термін тверезості. Немає ніякого магічного числа, скільки часу людина повинна бути тверезою для того, щоб спонсорувати. Деякі люди можуть спонсорувати, коли у них навіть рік тверезості. Ким не є спонсор? Спонсор – це не консультант по відносинах і не фінансовий консультант. Це не значить, що ми не розмовляємо з цього приводу, але це не робота спонсора говорити про те, що потрібно робити в цих напрямках. Треба сказати, різні люди спонсорують по-різному. Є група дуже успішних членів АА. Вони дуже суворі у своєму спонсорстві, у них купа всіляких правил. Вони кажуть, якщо ти чоловік, ти не можеш носити довге волосся і сережки у вусі, ти повинен носити краватку на всі зібрання. Вони говорять в точності все, що тобі треба робити в усіх галузях життя, і це абсолютно нормально. Я жодним чином не хочу критикувати це, але я так не спонсорую, просто тому, що мене не так спонсорували. Я хочу поділитися, як спонсорували мене. Коли у мене було 5 днів тверезості, я пішов до свого спонсора Чері, і протягом 6 місяців я відвідував ті самі групи, що і він. Чері Капертон знав, хто я, і я йому не подобався. Чері не був ніжним, ввічливим і турботливим. Він говорив прямо те, що він думає. І на цьому розмова закінчувалася. Чері не міг сказати: «Нічого, Дан, не переживай, все нормально». І, до речі, ми з Чері так і не змогли сподобатися один одному. Я любив Чері, а Чері любив мене. Але на особистому рівні ми, м'яко кажучи, один одного не сприймали. Я жодного разу не обідав з Чері, жодного разу не приїхав з ним в машині. Він ніколи не дзвонив мені, крім тих моментів, коли я дзвонив йому і просив передзвонити. В той же самий час, не рахуючи батька, він найважливіша людина в моєму житті. І я був дуже благословенний, тому що я не знав, що Чері прекрасний член АА. Я все одно не зміг би сам ніколи розпізнати, хто прекрасний член анонімних алкоголіків. Я швидше за все хотів, щоб Чері мене спонсорував, тому що він їздив на Кадилаку. Але в кінці дня виявилося, що Чері був одним із гігантів АА. І більшість із того, що я вам скажу сьогодні, це те, що прийшло до мене від Чері. Він знав Біла Уілсона і багато з ним спілкувався. Він сказав мені, щоб я прочитав 63 сторінки великої книги. У нашому англійському варіанті це якраз до кінця третього кроку. Потім він захотів зустрітися зі мною і поговорити про перший і другий кроки. І переконався в тому, що я прийшов до тих же висновків.
Так ми стали на коліна і виголосили молитву третього кроку, і він продовжив мене вести по кроках. Я спонсорую точно так само. Якщо хтось просить мене бути його спонсором, то перше слово, яке вилітає з моїх уст, це «так». Тому що для Чері було так просто сказати «ні». Якби він відмовив мені, то я б, можливо, помер. Тому я завжди кажу «так», незалежно від того, людина твереза один день або 30 років. Я завжди пропоную пройти велику книгу. Прошу, щоб читали перші три кроки. Ми проходимо той же процес, який ми пройшли з Чері. До того часу, коли Чері помер, у мене було два спонсора протягом 7 років. Причина цього в наступному. Я переїхав з міста, в якому протверезів, коли у мене було 2 роки тверезості. Я був далеко від Чері. Мені хотілося, щоб він залишався моїм спонсором, але мені так само був потрібен хтось фізично близько до мене. Тому я звернувся до Берні в Луївілі. Берні був моїм спонсором 16 років, поки не помер. У нас були прекрасні відносини, ми були друзями, ми проводили навіть відпустку разом. Якщо я потрапляв в якісь фінансові проблеми, Берні знаходив гроші, щоб витягти мене з цих негараздів. Берні позичав гроші, але якби я спробував позичити хоча б долар у Чері, то картина б вийшла не найкрасивіша. На сьогоднішній день у мене два спонсора. Один живе поруч зі мною, другий в Клівленді, штат Огайо. Я не пропоную, щоб у вас було більше одного спонсора, і мені було б погано, якби у мене було два спонсора в одному місці. Єдина причина, чому у мене два спонсора, це відстань. Повторюю, що з Чері ми не були друзями, а з Берні були для того, щоб ви не переживали, подобається вам людина чи ні перед тим, як попросити його стати вашим спонсором. Не обов'язково мати велику дружбу, іноді ми не можемо знайти собі спонсора, тому що намагаємося знайти собі ідеального спонсора. А ідеальних спонсорів не існує, всі вони недосконалі. Попросіть когось бути вашим спонсором, будь-кого, кого ви побачите на зібранні. Виходячи з того, що він говорить, ви можете зрозуміти, зробив він кроки АА і є у нього достатньо великий термін тверезості. Взяти спонсора – це не те ж саме, що одружитися. Ти можеш попросити когось бути спонсором на час. Це може потім перейти в постійне спонсорство. Я, до речі, ніколи спонсорованих не звільняю. Багато моїх друзів відмовляються від спонсорованих, кажучи, ти не робиш програму, як я тобі кажу, тому більше я тобі не спонсор. І це абсолютно нормально, просто я так не роблю. Але ось що я говорив десяткам своїх спонсорованих. Я не думаю, що це спрацює для тебе, я не бачу, що ти робиш кроки. На твоєму місці я б собі знайшов іншого спонсора. Я просто не можу комфортно себе почувати, вимовляючи, я не буду твоїм спонсором. На мене ніяк не впливає, якщо хтось називає мене своїм спонсором, а сам при цьому не робить програму. Я був благословенний тим, що у мене немає ніякої гордині в спонсорстві. Це не тому, що я такий хороший, це просто дар від Бога.
Застосовувати ці принципи в усіх наших справах включає в себе дуже багато. Спонсорство, про яке ми тільки що говорили, традиції АА. 11-та традиція – одна з моїх улюблених. Вона говорить, наша політика у взаєминах з громадськістю заснована на привабливості, а не на пропаганді. І це працює в моєму особистому житті. Коли я намагаюся пропагувати щонебудь, це не працює. Один з прикладів – я довгі роки роз'їжджаю і виступаю. Мене завжди дивує, коли як мінімум раз на місяць до мене підходять і запитують, як навчитися їздити і виступати як ти. Я їм даю найчеснішу відповідь – без поняття. Але я знаю, що ти не можеш стати одним з цих людей, якщо ти будеш намагатися їм стати. Якщо ти спробуєш кимось стати, це не буде засновано на привабливості. Це працює в усіх галузях мого життя. Люди бачать, що я роблю, і це говорить так голосно, що навіть вони не можуть не чути, що я говорю своєю мовою. Тому молитва розуміти, любити і втішати дуже важлива для мене. Питання, що я від цього отримую, неправильне питання. Правильним буде, що я можу принести. Іноді я отримую більше, ніж віддав. Ці принципи працюють не тільки на зібраннях АА, вони працюють в усіх галузях життя. Якщо я приходжу до судді як адвокат із наміром любити, розуміти і підтримувати, то на цьому судовому засіданні відбуватимуться чудеса. Цей суддя буде мене слухати, буде чути сторону мого підзахисного. Але якщо я йду у свій юридичний офіс із метою вигравати справи, заробляти гроші і виглядати добре, усе одразу перетворюється на хаос. Коли я так роблю, це ніколи не працює. Але коли я йду в цей офіс із наміром допомогти дітям Бога зробити те, що їм потрібно зробити, Бог винагороджує мене. Я знаю, серед вас є продавці. Мій кумир Чак Чемберлен теж був продавцем. Він продавав освітлювальні прилади для великих продуктових магазинів. У своїй справі він ніколи не намагався нічого комусь продати. Він завжди приходив до клієнта лише з однією метою – як він може їм допомогти. Це створило диво для бізнесу Чака. Люди завжди відчували, що він не намагається їм нічого нав'язати чи продати. Якщо він бачив, що не може допомогти, він прощався і йшов. І Бог зробив Чака дуже заможним. Але коли у нього було 12-14 років тверезості, він забрав свій бізнес із рук Бога до своїх власних. Сталося те, що я сам багато разів намагався зробити. Він почав керувати своїм бізнесом самостійно. У результаті він його зруйнував. Коли він їхав машиною, йому було настільки погано, що він не міг сидіти за кермом, йому доводилося зупинятися на дорозі, бо могла статися аварія. Він не бачив способу врятувати цей бізнес. У нього було багато працівників, яким потрібно було платити зарплату, але доходу не було.
Потім Чак організував угоду, ядро якої складали члени АА. Він сподівався, що вона обов'язково відбудеться, але угода знову зірвалася. Після цього він знову віддав бізнес своєму партнеру, Богу. Він перестав керувати цим бізнесом і почав допомагати дітям Бога робити те, що їм потрібно робити. Його бізнес налагодився. Зрештою, його бізнесом все було добре. Один з тверезих членів АА, Джим, у якого було багато якостей, що заслуговують на повагу. Він не пив 20 років. Був власником двох або трьох компаній у сфері вантажних перевезень. У нього була низка позашлюбних стосунків. Він наробив багато неправильного, втратив сім'ю, втратив бізнес. Він заборгував державі мільйони доларів за несплату податків. Тому будь-який дохід, який у нього з'являвся, держава могла забрати. Джим жив у Лас-Вегасі близько 7 років. Він почав заробляти собі на життя, граючи в покер. Коли я дізнався це, мені стало цікаво. Я спитав: «Слухай, як ти заробляєш на життя, граючи в покер?» Він сказав: «Існують тисячі людей, які хочуть заробляти гроші, граючи в карти. Але в усьому світі немає й сотні людей, які можуть це робити. Уся суть у тому, як ми поводимося, коли у нас погані карти. Будь-який ідіот може грати, коли карти класні. Різниця між успіхом і поразкою в тому, що ти робиш із поганими картами. Я можу перенести це у будь-яку частину свого життя. Коли у моєму житті все дуже погано, різниця між успіхом і поразкою полягає в тому, що я роблю з цими поганими картами, тобто з поганими ситуаціями у своєму житті. Коли я думаю про успіх, то уявляю щось величне з музикою. Насправді ж успіх у моєму житті – це маленькі речі. Коли я повторюю ці маленькі речі знову, знову і знову, коли роблю те, що не хочу робити, роблю навіть коли мені нудно або здається, що це повний ідіотизм. І в один прекрасний день я бачу, приходить успіх. Без оркестру і червоної доріжки, просто роблю маленькі кроки і рухаюся вперед. Я намагаюся не втягуватися у жодні суперечки. У великій книзі сказано, що ми із задоволенням хотіли б написати книгу, яка не викликала б жодних спірних питань. Якби Білл Вілсон сказав: «Ось наш шлях, і він буде саме таким», ми зазнали поразки, і АА б не існувало. Коли я вступаю у суперечки, це не допомагає мені нести звістку. Я не хочу брати участь у ситуаціях, де говорять: йому потрібно було зробити це, а він зробив те. Я просто хочу ділитися своїм досвідом без суперечок. Як адвокат я заробляю на життя тим, що сперечаюся в суді. Люди платять мені гроші за те, щоб я сперечався в суді, представляючи їхні справи. За останні 25 років не було жодного разу, щоб я сперечався і мені за це не платили. Я не збираюся сперечатися з вами про щось безкоштовно.
Мені вже не важливо, маю я рацію чи ні. Я дуже швидко кажу, можливо, ти правий. Це звільняє мене від багатьох речей, від злості, роздратування. До того, як я протверезів, я іноді півночі проводив, думаючи про те, як довести вам, що я правий. Але яка різниця, хто взагалі правий? Адже все правильне змінюється з хвилини на хвилину. Те, що правильно для вас, може бути неправильним для мене. У мене достатньо проблем, щоб зрозуміти, що правильно для мене. Я не хочу знати, що правильно для тебе. Я не знаю, що тобі робити. Все, що я можу, це поділитися тим, що робив я. Я можу поділитися тим, що спрацювало в моєму житті, і тим, що не спрацювало. Якщо ти хочеш узяти цей досвід і позичити його, чудово. Але я не можу сказати, що правильно, а що неправильно у твоєму житті. Я також навчився, що немає нічого більш духовного, ніж бути ввічливим. Ввічливість захищає мене від суперечок, роздратування, злості й образ. Я намагаюся бути ввічливим у всіх сферах мого життя. Для мене дуже сумно, що часто ми ввічливіші з незнайомцями, ніж з близькими людьми, яких ми любимо найбільше. Так, іноді мені потрібно сказати людям речі, які їм дуже неприємно чути. Можливо, мені потрібно сказати, якщо ти не заплатиш мені таку-то, таку-то суму грошей, я не зможу бути твоїм адвокатом. Іноді, незалежно від того, скільки грошей мені пропонують, я кажу, тебе посадять. Я говорю неприємні речі спонсорованим, іноді кажу, що якщо ти продовжуватимеш чинити так само, то помреш. Але я можу сказати все це делікатно. Я завжди хочу знати якесь універсальне правило, як мені діяти в будь-якій конкретній ситуації. Але так не буває, тому що за всю історію життя я ще ніколи не бачив двох однакових ситуацій. Я завжди отримую волю Бога лише маленькими фрагментами, і мені потрібно йти крок за кроком. Кожні стосунки, кожна ситуація індивідуальні. Вдячність і віра дуже важливі для мене. Я часто плутаю, що таке віра, а що таке вдячність. Я думав, що це почуття. Я думав, що віра – це теплота, внутрішнє відчуття, що все в руках Бога і все добре. Але це нагорода за віру. Віра сама по собі дуже некомфортна. Це коли я чиню правильно, не вірячи в те, що результат буде позитивним. Коли я кажу правду в той момент, коли все всередині мене кричить, що збрехати буде краще, але після того, як я зробив цю важку роботу, якою є віра, в мене з'являється темне, тепле, приємне почуття. Це нагорода за віру.
Я іноді плутаю віру і надію. Я намагаюся мати віру, що з моїм здоров'ям, дітьми, грошима все буде добре. Але людина не може мати віру в такі речі. Це насправді надія. Я – це не сфера віри. Віра – це таке місце, де незалежно від того, що станеться з грошима, здоров'ям чи дітьми, всередині мене все буде добре. Те ж саме з вдячністю. Це не те гарне тепле почуття всередині мене, яке дозволяє мені залишатися тверезим. Це дії у вдячності. Вдячність анонімним алкоголікам, яка дозволяє мені залишатися тверезим. Це не почуття вдячності щодо АА, це дії. Наприклад, сидіти зараз тут та виступати зі спікерською, коли ти застуджений. Іноді робити те, що я не хочу робити, просто тому, що це правильно. Це означає віддавати свій час і любов спонсорованим, які насправді мені не дуже подобаються. Я люблю всіх в АА, але подобаються мені не всі, якщо чесно. Вдячність для мене – це дії. Я хочу вибачитися за свій голос, я трохи захворів. Давайте зробимо перерву і перейдемо до запитань і відповідей. Дуже вам дякую за вашу любов і за те, що ви слухали.